Чому виникає сором? Ви хочете виглядати ідеально в очах інших людей, в першу чергу. Те, що ви робите сьогодні, це вже ваша найкраща версія. Ідеальніше ви не можете. І це не добре, не погано. Це факт. І, відповідно, немає сенсу соромитися і очікувати, ну, якогось більш ідеального варіанту. Його просто не буде. <laughs> Прийміть це. Його не буде. От зараз є ідеал. От такий, такий, який є. От, тому що сором дуже сильно блокує. Взагалі сором ще коварніший, ніж страх. Сором, він більш токсичний, він більш такий блокуючий, він більш паралізуючий. З соромом важче, бо коли ми говоримо про страх, страх знищується дією. Сором послаблюється прийняттям того, що я можу бути смішною, я можу бути нелепою, і я не відмовляюся від себе, я залишаюся собою при цьому, я можу це витримати. Для цього потрібно працювати, працювати над собою, щоб це витримати.